Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії Кам'янець-Подільський. Це програма «Варто знати». І ми продовжуємо спілкуватись з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні будемо з вами говорити про автомобілістів, які порушують громадський правопорядок у частині занадто гучної роботи їхніх транспортних засобів і, зокрема, у нічний час. І от у соцмережах зараз досить багато такої інформації, що, можливо, на території Хмельницької області або на території певної громади у нічний час буде заборонено рух, до прикладу, певних транспортних засобів. Взагалі, чи законно це і чи можливо це зробити на рівні якоїсь громади?
В деяких громадах, наприклад, Чернівецької області, таке рішення приймалися. Є у нас обговорюється прийняття на рівні на півночі нашої області, що органи місцевого самоврядування, міські, сільські ради будуть приймати таке рішення обмежувати рух транспортних засобів, а саме мотоциклів і скутерів в нічний час, це з 22 години до 8 години ранку. Я можу сказати, що це, ну, як хто як каже, є що до 6, є до 8 години ранку, є просто під час комендантської години, оскільки в нас на території Хмельницької області комендантська година з 0 годин до 5 години ранку.
Не до 6, а до 8? Угу.
Я вважаю, що в даному випадку це вже є популізм, оскільки дійсно така проблема існує, на жаль.
Угу.
Це в першу чергу стосується власників мотоциклів і власників скутерів, для яких, на жаль, чомусь вони не зважають на те, що в країні йде війна, і це особливо впирає в нічний час на спокій громадян, які, оскільки звук від мотоциклів, скутерів, він приблизно так, як звук від шахедів. На жаль, тобто, скажімо, певні особи, водії даних транспортних засобів це ігнорують і живуть в своє задоволення. Ну,
Але є територіальні громади, які ухвалили такі рішення, і вони у них діють?
на території Хмельниччини я не можу вам сказати, чи є. Я знаю, що такі рішення були ухвалені на території Чернівецької області. Декілька громад ухвалили, але ці рішення є незаконними, оскільки їх можна оскаржити, так питання то стоїть таке, оскаржити – це одна ситуація, а чи хто буде його дотримуватися, оскільки будь-яке рішення, якщо є якась певна заборона, вона тягне, і невиконання цього рішення тягне притягнення до відповідальності.
Тобто їх можна оскаржити?
Відповідно, притягнути до відповідальності власників транспортних засобів мають виключно органи національної поліції. А органи національної поліції не можуть це зробити, оскільки при всьому їхньому бажанні, і, можливо, вони з цими рішеннями погоджуються, але є кодекс адміністративні правопорушення, які в першу чергу мають виконувати працівники національної поліції. Так само є закон про національну поліцію, де чітко передбачено їхні повноваження, випадки, коли вони мають право притягувати водіїв за порушення, а в даному випадку ми говоримо про порушення правил дорожнього руху.
Оскільки органи місцевого самоврядування не мають права вводити такі заборони, тобто тим паче для певної категорії. Якщо би, наприклад, вводили хоча б для всіх транспортних засобів, а в нас йде вибірково. Для цих вводимо, для цих не вводимо. Згідно чинного законодавства, контроль за рівнем шуму та дотримання тиші в населених пунктах належить до повноважень Національної поліції та Держпродспоживслужби.
А от цікаве питання, взагалі цей рівень шуму, як його виміряти, коли він допустимий, коли він вже недопустимий?
Є відповідні державні стандарти України, які чітко передбачають, що рівень зовнішнього шуму транспортного засобу має бути не вищим за значенням, що встановлює підприємство-виробник, тобто встановлюють. Якщо такі відомості відсутні, то рівень шуму не має перевищувати 87 децибелів. Є відповідна апаратура, яка це вимірює рівень шуму. Зрозуміло, що на дорозі працівники поліції не можуть виміряти, оскільки вони не володіють такою апаратурою, вони не є спеціалістами. Це, відповідно, під час проведення державного технічного контролю мають право відповідні служби, які є станції технічного обслуговування, які проводять відповідні заміри. Є така відповідна апаратура в Держпродспоживслужбі. Але якщо стоїть питання, оскільки в нас, на жаль, законодавець в деяких випадках сказав А, не сказав Б. Це питання виникло ще в 2022 році, коли почало підніматися. У 2023 році був внесений законопроект до Верховної Ради про притягнення до відповідальності якраз власників транспортних засобів за перевищення рівня шуму. На жаль, тобто, скажімо, вже пройшло більше 2 років, так воно там і висить на Верховній Раді. Відповідно, я вважаю, що в даному випадку органи місцевого самоврядування не мають права це робити, оскільки згідно закону про дорожній рух до повноважень органів місцевого самоврядування належить організація дорожнього руху на території міста і району згідно з відповідними генеральними планами, проектами, детальними планування забудови населених пунктів, накладання в межах своєї компетенції адміністративних стягнень за порушення законодавства у сфері дорожнього руху та його безпеки. Але є можливість це дійсно це питання врегулювати, оскільки ми перебуваємо в даний час, у нас на території України введений режим воєнного стану. Відповідно, є закон про правовий режим воєнного стану, який передбачає, а саме стаття 8 заходи правового режиму воєнного стану, згідно з якої в Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан, військові командування разом з військовими адміністраціями мають право встановлювати в порядку, визначеним Кабінетом Міністрів України, особливий режим в'їзду і виїзду, обмежувати свободу пересування громадян іноземців та осіб без громадянства, а також рух транспортних засобів.
В даному випадку, тобто чітке військове командування за погодженням з військовими адміністраціями, а в нас везде введені військові адміністрації, на території всіх областей є обласні військові адміністрації, на території районів районні військові адміністрації, які вправі виконувати вимоги цього закону і відповідно до порядку, затвердженого Кабінетом Міністрів України, чітко передбачено: особливий режим встановиться шляхом видання наказу військовим командуванням разом з військовою адміністрацією у разі їх утворення. В такому випадку дійсно військове командування разом з військовими адміністраціями може ввести певні особливості, певні обмеження на певній відповідній території. Для прикладу можу сказати, що в нас є областя, де, наприклад, навіть комендантська година в нас по-різному. Наприклад, на території Хмельницької області з 0 годин до 5 години ранку. Наприклад, в інших областях трошки по-іншому. Наприклад, на території Закарпатської області взагалі комендантська година не введена. Тому в такому випадку це можна було би зробити. На жаль, ну, військові адміністрації на це не реагують, а місцеві органи влади, тобто сільські, селищні, міські ради, ну, займаються популізмом, оскільки вони, навіть якщо приймуть таке рішення, його хто має виконувати? Національна поліція. Національна поліція не може притягнути до відповідальності водія, оскільки вона діє виключно в межах Закону України про національну поліцію, Кодексу адміністративні правопорушення. Відповідно, якщо таке рішення вони приймуть на виконання рішення сільської, селищної, міської ради, людина звернеться з позовом до суду, і суд визнає це постанову про притягнення до відповідальності однозначно незаконною. Тому все ж таки це більше популізм. Реально, тобто, якщо б органи місцевого самоврядування хотіли, вони б зверталися до відповідних військових адміністрацій, що військові адміністрації, да, в такому випадку вони мають право запровадити і для певної категорії. Оскільки я погоджуюсь, що, значить, особливо зараз в літній період дійсно збираються компанії, трейсери, яких називають, тобто ну, їм адреналіну не вистачає, можливо, і вони починають влаштовувати перегони. Значить, на це би все ж таки мали би все ж таки реагувати органи національної поліції і приймати якісь відповідні міри. Правила дорожнього руху в нас в певних випадках надають можливість органам поліції забороняти експлуатацію транспортних засобів, а саме є пункт 31.4.6 правил дорожнього руху, де забороняється експлуатація транспортних засобів згідно з законодавством, якщо несправна система випускання відпрацьованих газів.
В такому випадку, якщо така система несправна, а зазвичай, тобто на транспортних засобах просто знімають глушники, і за рахунок цього збільшується рівень шуму. На жаль, тобто в кодексі нема відповідальності за те, що зняли глушник, але є несправна система випускання відпрацьованих газів. В такому випадку, якщо це транспортний засіб, є поломка, то водій транспортного засобу має з забезпеченням правил дорожнього руху доїхати до найближчого місця, де повинен відремонтувати транспортний засіб. Якщо він цього не робить, тоді це вже є порушення правил дорожнього руху, і в такому випадку якраз водія транспортного засобу можуть притягнути до відповідальності за експлуатацію технічно несправного транспортного засобу.
Тобто, попри те, що органи місцевого самоврядування не можуть заборонити рух транспортних засобів, але все-таки відповідальність існує, і якщо, скажімо, поліція виявляє такі порушення, то притягнути до відповідальності можуть. І от яке покарання за такі порушення?
В першу чергу у нас є кодекс адміністративних правопорушень, який передбачає стаття 182 порушень вимог законодавства та інших нормативних правових актів щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму. Тобто, який стосується в загальному, це і побутового впливу шуму, і якраз шуму з транспортними засобами, то передбачає за порушення правил нанесення шкоди населенню від шкідливого впливу шуму, притягуються громадяни адміністративної відповідальності штраф від 85 до 255 гривень, а посадові особи штраф від 255 до 510 гривень. Законодавець також визначив, що у випадку повторного порушення протягом року, то громадянин сплачує штраф у розмірі від 255 до 510 і передбачає конфіскацію засобів, предметів порушення тиші. Тобто в такому випадку, якщо, наприклад, на водія транспортного засобу склали працівники поліції за порушення вимог тиші раз, і потім повторно, то суд має право конфіскувати даний транспортний засіб. І є ще, крім інша стаття, то, що я говорив, стаття 121, це стосується виключно власників транспортних засобів, це порушення правил керування або експлуатація транспортного засобу, правил користування ременями безпеки або мотошоломами, де записано, що керування водієм транспортного засобу, що має технічні несправності, з якими відповідно до встановлених правил експлуатація його забороняється. В такому випадку водія може бути притягнено до адміністративної відповідальності. А у випадку повторного протягом року, значить, може бути притягнуто вплоть до позбавлення права керування транспортним засобом. Але в такому випадку якраз тут вся складність в тому, що якщо нема, наприклад, на тому мотоциклі, на скутері глушника, це вже є технічно несправний транспортний засіб, який не відповідає, оскільки несправна відповідна система випуску газів.
Ну, якщо говорити вже про відповідальність, то це стосується не лише водіїв і автомобілістів, а це стосується загалом усіх громадян, хто порушує умови тиші. І от цікаво, в які дні, в які години визначено, що вже перевищення якихось певних шумових норм – це вже є порушення тиші.
Захист населення від шкідливого впливу шуму регламентується законом України про систему громадського здоров'я. Стаття 32 даного закону передбачає, що на захищених об'єктах, а саме прибудинкова територія, житлові будинки, населені пункти, це є захищеними об'єктами, передбачено, що з 22 години вечора до 8 години ранку забороняється гучний спів, гучні вигуки, використання звуковідтворювальної апаратури чи іншими джерелами побутового шуму, проведення салютів, фейерверків, використання піротехнічних засобів. Також в будні дні з 21 години вечора до 8 години ранку забороняється проведення ремонтних робіт в будь-яких приміщеннях, якщо це, наприклад, впливає на інших громадян. Це в будні дні, а в вихідні дні, субота, неділя, такі заборона є цілодобовою. Тому в даному випадку, якщо йде порушення, в першу чергу це здійснюють нагляд працівники органів національної поліції. Громадяни можуть звертатися в національну поліцію, виїжджають відповідні чергові екіпажі, які фіксують і притягують до відповідальності. Норма, пов'язана з шкідливим впливом шуму, діє вже декілька років, є напрацьована статистика, є напрацьована практика, і осіб вже неодноразово притягли до відповідальності.
На початку нашої розмови ви згадали про комендантську годину, можливо, вона і не скрізь діє, але на території Хмельниччини вона таки діє. А чи є якась відповідальність за порушення комендантської години?
Ну, чинне законодавство не передбачає окремої відповідальності за порушення комендантської години. У нас вже декілька років, ну, наскільки я пам'ятаю, можливо, з 23-го року на рівні Верховної Ради обговорюється про внесення змін до законодавства з метою введення відповідальності за порушення умов комендантської години. На жаль, рішення таке не прийнято. Тобто в нас, якщо особа порушує, працівники поліції або інші органи, наприклад, військовослужбовці, можуть зупинити відповідну особу, перевірити документи, доставити в органи поліції для з'ясування особи правопорушника, чому він під час комендантської години перебуває на вулиці, дотримується вимог, але самої відповідальності саме за порушення умов комендантської години немає. Тому Притягнути до відповідальності, просто якщо громадянин перебуває під час комендантської години на вулиці, працівники поліції не можуть. За інші правопорушення, якщо буде з'ясовано, що, наприклад, під час комендантської години він перебуває в стані алкогольного сп'яніння, чи порушує громадський порядок, або не виконує законні вимоги працівників поліції, або осіб, які слідкують за дотриманням громадського порядку, можливо. Але тільки за це.
Тут уже має вступати в дію не лише, скажімо так, страх, що є якась відповідальність, а має бути якась внутрішня відповідальність. Громадяни мають бути свідомими. В країні все-таки війна, комендантську годину введено не просто так. І щодо режиму тиші, то він теж має бути дотриманий. І, в принципі, ну, самоорганізація, самовідповідальність – це дуже важливо.
Я з вами погоджуюся, якщо ми візьмемо, наприклад, нашу громаду, Кам'янець-Подільську громаду чи територію Кам'янець-Подільського району, на щастя, в нас все ж таки люди більш-менш відповідальні і, наприклад, заклади громадського харчування, вони під час комендантської години не працюють, не проводять якісь мероприємства. На жаль, в великих містах ми неодноразово спостерігали це і Київ, і Одеса, і Львів, коли під час комендантської години проводяться масові заходи, розважальні заходи. Були випадки, коли під час оголошення днів жалоби працювали ці розважальні заклади. Ну, дійсно, це, я вважаю, що це неповага до всього суспільства, неповага в першу чергу до тих військових, які боронять нашу Україну.
Це вже такий важливий моральний аспект.
Так.
Ну, а ті автомобілісти, які все-таки, ну, дозволяють собі порушувати умови тиші, мають бути свідомими і розуміти, що це не просто якесь там дрібне порушення, а це, можливо, серйозний вплив на здоров'я громадян.
Я з вами погоджуюся, оскільки ми перебуваємо в тому стані, коли йде війна, і вночі зазвичай з вечора починаються ці атаки. Ми в нашому місті неодноразово були свідками, коли через місто пролітали і ракети, і шахеди. Але люди все ж таки вони напружені, психологічно вони переживають. І
Не кажучи вже про переселенців, які приїхали з території бойових дій і бачили це і чули на власні очі, і їм це взагалі морально дуже важко.
Так, і оцей шум, оце, коли просто, скажімо, хтось заради розваги собі вирішив порозважатися, дуже сильно впливає, а в першу чергу, якщо це порушений емоційний стан, це впливає і на загальний стан здоров'я.
Порядок він не лише там, де за його порушення карають, а там, де люди відповідальні, свідомі і дотримуються його. Тож будьмо законослухняними. І нагадую ще раз, якщо потребуєте правової допомоги, не нехтуйте цим, звертайтесь до нас, програма «Варто знати» завжди вам допоможе.